Зірка яскрава в небі тривожному вістю країнцю показує кожному, Мерехтить, кажучи, діва на сінь, вже оповила божу дитину, тільки різдяні цімбоці планети, зовсім байдужі. Ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зорася сяє ясно й завзято. Дітка освячує схід благодаці і підлядає в окопи солдат. Знає, як хоче в це свято додому, знає, що мають кучу вони в тому, поки не згасла у тебе ночі До перемоги світий зірко шлях, зірка летить далі, між узбережжя Криму Херсону, Одеси, а вже ж Світи йде темно, де купу болю, де окупанти поцупили волю. Ще теплом доторкнутись до серця, там іде хтось вже не повернеться, зірка різня нащає вогням, вогнями, перемога точно за нами, не відамо з Богом в серці свого, Христос родився, славі.